Друзі, всім привіт на каналі Achtung Deutsch. Сьогодні хочу розказати декілька слів, які вам допоможуть вести розмову, особливо коли ви щойно познайомилися і вам потрібно якось відреагувати на знайомство, наприклад. Але перш ніж почати, я хочу показати, як можна користуватися цим курсом і як реагувати на деякі відео, як їх дивитися по порядку. Тому що на моєму каналі є дуже багато різного віку глядачів і, можливо, для когось це буде корисно. Якщо ви хочете приступити відразу до занять, то можете перелистати ось на цю хвилину і так зможете продовжити навчання. В першу чергу, хто користується комп'ютером, я покажу на комп'ютері. Значить, коли ви заходите на канал мій, ви можете бачити головну сторінку. Тут відео зазвичай появляється самі останні. Але якщо ви хочете вивчати мову, краще вам вивчати, звичайно, з самого початку. Для цього тут ви можете натиснути на вкладку «Відео» і тут шукати теми, які ви ще не проходили. Або натиснути списки відтворення, і всі відео, відповідно, будуть по порядку. Так, коли ви заходите на цей список, і з правої сторони ви можете вибрати кожне відео наступне, якщо ви вже переглядали якісь відео і вас цікавить конкретно з конкретного місця. Або ви можете натискати, наприклад, стрілочку вправо, таким чином буде наступне відео відтворюватися, і ви будете переходити до іншого. Але якщо ви забули, чи ви дивилися це відео чи ні, я рекомендую просто вподобайку ставити. Вона таким чином, бачите, відтворюється, і ви вже знаєте, що ви це відео передивилися. І так ви позначаєте з одної сторони, з другої сторони допомагаєте каналу розвиватися. Нижче, звичайно, ви можете додати коментар, таким чином також відреагувати на це відео або якісь питання обговорювати. Якщо натиснути на налаштування, то ви можете збільшити швидкість відтворення. Таким чином, якщо ви хочете просто пробігтися швидше по відео, або навпаки сповільнити його, щоб легше засвоїти інформацію, то ви можете натиснути швидкість меншу або більшу. Тут також ми бачимо на повний екран можна зробити, потім розширити на ширину екрану і це зробити окремим маленьким відео в фоновому режимі. Так, тут ви можете включати субтитри. Я іноді включаю німецькі субтитри, щоб ви могли бачити, як пишуться слова німецькою мовою. І, звичайно, більшість користувачів все-таки користується мобільною версією. Тут є головна сторінка, де ви також можете подивитися, які відео були останні викладені. І тут є також список відтворення. Ви можете натиснути на його, і також у вас випаде список. І якщо натиснути «Відтворити все», у вас буде випадати іменно по порядку всі відео від початку до кінця. Щоб поставити вподобайку, відповідно, вам тут потрібно буде знизу натиснути вподобайку. Таким чином, ви також відмітите, що ви вже його дивилися. Якщо перевернути, наприклад, екран, Ви відразу побачите на повний екран, зазвичай ось так. Але якщо у вас широкоформатний телефон і екран має ширину більше ніж 16:9, то ви можете не бачити всю інформацію, яка є у відео. Тому двома пальцями ви трішки з боків проводите всередину і робите, значить, відео, щоб було на повний екран. Якщо один раз натиснути на екран, у вас появляється меню, де ви можете поставити вподобайку, відповідно відкрити коментарі або зберегти це відео чи поділитися. Якщо натиснути на значок справа, то відповідно ви можете відкрити також список відтворення і в режимі горизонтальному. Текст, звичайно, на телефоні може бути дрібний, іноді потрібно його розгледіти. Для цього ви можете, звичайно, розводити пальцями і збільшувати саме те місце, де вас цікавить найбільше, щоб ви мали змогу прочитати і чітко розуміти текст. Потім, якщо вам на якомусь місці потрібно зупинитися, звичайно, ви зупиняєте, ставите на паузу і таким чином ще раз клікаєте на екрані на порожньому місці і можете збільшити, розгледіти все, що вам потрібно. Також ви, звичайно, зможете знайти у коментарях, є закріплений коментар, часто я додаю. Якщо натиснути на посилання, то ви зможете відкрити цю сторінку і таким чином опрацювати, можливо, самостійно це завдання. І я стараюся до кожного відео прикріпляти відповідну сторінку, яку ми опрацьовуємо. Якщо це дві сторінки, відповідно там буде два посилання. І так ви зможете опрацьовувати ці відео самостійно, якщо вам потрібна практика. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, напишіть мені про це в коментарях. А тепер ми переходимо до нашої теми цих дієслів, про які я хотів би вам розказати. В першу чергу, коли ви з кимось знайомитеся, починаєте розмову, і деколи бувають такі ситуації, що ви не знаєте, що сказати. А найголовніше, це, звичайно, якщо ви познайомилися, сказати, що вам приємно познайомитися. Це якщо брати повністю фразу «Freut mich, dich kennenzulernen». Краще за все просто відповідати простою фразою «Freut mich». Тобто це означає «мені приємно познайомитися з вами». Саме дієслово freuen – це означає радіти, тобто відчувати якісь радісні моменти, бути в захваті і так далі. І воно відмінюється відповідно до персони ich freue, du freust, er, sie, es freut, wir freuen, Ihr freut, sie freuen. І ми бачимо декілька тут прикладів, які я навів, відповідно, щоб легше було запам'ятати їх у реченнях. Ich freue mich auf den Urlaub. Я радію, тобто я чекаю з нетерпінням цієї відпустки. Тут використовується зворотнє дієслово mich, мене, тому що ви по відношенню до себе це говорите. Або ще одне корисне речення, яке ви можете також використовувати, якщо ви раді когось бачите. Ich freue mich, dass du angekommen bist. Тобто мається на увазі, я радий, що ти прийшов. Ще один приклад. Ти чекаєш з нетерпінням вихідних. Freust du dich auf das Wochenende? Er freut sich sehr über die guten Nachrichten. Він дуже радий гарним новинам. Wir freuen uns über dein Geschenk. Ми радіємо твоєму подарунку. Ihr freut euch bestimmt auf die Party. Ви, напевно, радієте вечірці або з нетерпінням чекаєте вечірку. Sie freuen sich, dich wiederzusehen. Вони раді побачити тебе знову. І дієслово freuen часто вживається із зворотнім займенником sich та прийменниками, тобто auf і über. Якщо ви говорите про щось, що скоро відбудеться, то ви ніби очікуєте чогось і використовуєте прийменник auf. Якщо, наприклад, використовуєте über, то це означає, що про теперішній час або про щось, що вже сталося. Так, і наступне дієслово kennen ми також розглянемо у різних формах. Ich kenne diese Stadt sehr gut. Тобто я дуже добре знаю це місто. І ich kenne dieses Lied. Я знаю цю пісню. Kennst du meinen Bruder? Ти знаєш мого брата? Er kennt den neuen Lehrer nicht. Він не знає нового вчителя. Wir kennen uns schon lange. Ми знаємо один одного давно. Ihr kennt euch doch schon als Kinder, oder? Ви знаєте один одного ще з дитинства, так? Чи не так? Sie kennen die Antwort. Вони знають відповідь. І дієслово kennen означає знати у значенні знайомства з кимось або з чимось, або знання про щось. І тут не потрібно плутати його з wissen. Тобто wissen використовується в основному для того, щоб позначити, що ви знаєте якісь факти або якусь інформацію. І ще хочу запропонувати одне дієслово finden. Ви часто будете вживати його і не завжди у значенні прямому, як воно є. Тобто, якщо ми перекладаємо дієслово finden, це може означати як знаходити, а також воно може використовуватися у значенні вважати. Наприклад, давайте подивимося приклади. Ich finde meinen Schlüssel nicht. Я не знаходжу свій ключ.
Du findest das Buch interessant. І тут ми бачимо вже, ти вважаєш цю книгу цікавою. Або findest du das Buch interessant? Вважаєш ти цю книгу цікавою? І якщо ви хочете сказати я думаю, я вважаю, то ви можете спокійно використовувати Ich finde das Wetter gut. Ich finde den Unterricht ist sehr gut. Або тому подібне. І можете написати якісь приклади з даним словом у коментарях, чи ви правильно зрозуміли це слово чи ні. Напишіть, можливо, навіть два варіанти, яких би ви використали. І це буде дуже цікаво мені почитати, і також те, що ви залишаєте коментарі, це допомагає розвивати канал. І таким чином ми допомагаємо один одному. Наступне Wir finden den Park sehr schön. Ми знаходимо або вважаємо цей парк дуже гарним. Ihr findet immer eine Lösung. Ви завжди знаходите рішення. Sie finden das Essen lecker. Вони вважають їжу смачною. Ось так ми потренувалися з цими словами. Тепер вам буде легше розмовляти, починати діалог, якось його вже продовжувати логічно. І я вважаю, що це буде додатковим поштовхом, щоб ви могли вже спокійніше починати розмову і розмовляти все більше і більше, особливо з носіями мови. А ми зараз переходимо до наших вправ. Weiter geht's! Друзі, знову вітаю вас на каналі Achtung Deutsch. Четверта вправа у нас Die Einladung. Згадуємо наші запрошення. І вправа А. Lesen Sie die Mitteilungen. Wann kommt Ron? Wer macht was? Так, і давайте прочитаємо спочатку наші повідомлення. Hi, kommst du zum Abendessen? Um 7 Uhr? Ich koche einen Gemüsereis. Zum Nachtisch habe ich Käse. Ich habe keinen Wein. Bringst du eine Flasche mit? Liebe Grüße, Xenia. І наступне повідомлення це відповідає Ron. Hallo Xenia, super, danke. Ich komme um 6. Ist das okay? Kochen wir zusammen? Ich mache einen Salat. Ich bringe eine Flasche Wein mit. Bis später, Ron. Super, bis dann. От таке в нас вийшло повідомлення. Ви в коментарях можете написати Wann kommt Ron, тобто коли прийде Ron, і wer macht was, що хто робить. Що робить Ксенія, а що робить Ron. Так, це простеньке завдання ми закінчуємо і переходимо до наступного. Завдання Б. Ich habe, kaufe, brauche. Schreiben Sie. Тобто у нас є таке правило nicht vergessen, акузатив Singular, maskulin, додаємо EN, тобто плюс EN у нашому артиклі.
Ich trinke einen Kaffee. Якщо ми не використовуємо einen, то це для німців звучить що те саме, що я скажу українською «я п'ю кава». Ну, тобто це звучить трошки дивно. Тому в даному випадку нам потрібно використовувати у чоловічому роді закінчення ен, якщо це акузатив. Тобто щось роблю. Мається на увазі, у нас тут є приклади. Ich habe einen, keinen, ich kaufe ein, kein Schnitzel. Ich brauche eine, keine Butter. І зверніть увагу, що в нас є n, тільки додається у чоловічому роді. Якщо в нас є середній рід або жіночий рід, то ми не додаємо ніяких приставок, тобто як у номінативі, так і в акузативі воно не змінюється. Постарайтеся запам'ятати і використовувати в своїх розмовах і в написанні. А ми переходимо до наступного завдання. Wählen Sie. Schreiben Sie eine Einladung oder notieren Sie Stichwörter und spielen Sie eine Einladung am Telefon. Тобто або по телефону ви говорите, таким чином робите нотатки, або ж пишете повідомлення. Як на прикладі нашого першого завдання, або можете такий емейл написати, тобто з запрошенням. Якщо пам'ятаєте, ми вже робили раніше такі емейли. Так, і переходимо до п'ятої тепер вправи. Das Abendessen. Завдання А. Hören Sie, zu welchen Fotos passen die Dialoge? І, відповідно, нам потрібно повідмічати, який діалог до якої картинки найбільше пасує. Я не буду включати це аудіо, оскільки там є музика, і не хочу, щоб YouTube заблокував це відео через це, тому давайте просто почитаємо. А в другій вправі завдання Б Lesen Sie die Dialoge laut. Тобто ми зараз прочитаємо його вголос і, відповідно, підберемо, який діалог відноситься до якої картинки. Добре, діалог 1. Hallo Seni, hallo Ron. Die Blumen sind sehr schön, danke. Das Essen reicht gut. Lecker. Ich habe richtig Hunger. Значить, ми тут ставимо одиничку. Картинка С відповідає діалогу 1. Далі, наступний діалог 2. Ich hole die Getränke. Deckst du den Tisch, bitte? Klar. Wo sind Teller und Besteck? Hier. Messer, Gabeln und Löffel sind links. Die Servietten auch. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що це відноситься до картинки Б. Ставимо тут 2. І діалог третій. Guten Appetit und Prost. Prost – це в нас як тост. Prost. Der Wein schmeckt toll. Ich finde den Reis und das Gemüse super. Du kochst wirklich sehr gut. Ich finde den Salat und die Salatsauce fantastisch. І, звичайно, це в нас буде відноситися до картинки А. Ставимо тут трієчку.
Ось так ми закінчили це завдання. Переходимо до наступного. Завдання С. Markieren Sie in den Dialogen die Artikel. Ergänzen Sie die Tabelle. У нас тут ще одне нагадування, що die Artikel das und die sind in Nominativ und Akkusativ gleich. Те, що ми раніше в першій вправі якраз повторювали. А от у чоловічому роді змінюється закінчення на n. І давайте тоді потренуємося. Значить, у нас буде тут der Tisch, ich decke den Tisch. Далі das Gemüse, ich finde das Gemüse super. Так, і так само die у нас не змінюється. Буде die Salatsauce, ich finde die Salatsauce fantastisch. І у множині також die Getränke, ich hole die Getränke. Ось і все. Ми закінчили 82-гу сторінку. Нагадую, поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал, прокоментуйте, буду дуже вдячний за коментарі. І переходимо до наступної сторінки. Weiter geht's.